Chapter Each of us is inwardly a spirit. Кожен з нас, розділ «Кожен з нас внутрішньо є дух». Section 432. 432. Anyone who thinks things through carefully can see that it is not the body that thinks, because the body is material. Той, хто ретельно все обміркує, може побачити, що думає не тіло, тому що тіло матеріальне. Ну да, що думає? Думає розум, а розум же він не матеріальний. Rather, it is the soul, because the soul is spiritual. Швидше, швидше це душа, бо душа духовна. Ну, от. Той, хто ретельно все обміркує, може побачити, що думає не тіло, тому що тіло матеріальне. Швидше це душа, бо душа духовна. Тобто душа думає. Ну, значить, це можна так уявити, що душа та розум – це одне і те ж. Та дух. Швидше це душа, бо душа духовна. The human soul, whose immortality has been the topic of many authors, is our spirit. It is in fact immortal in all respects, and it is also what does the thinking in our bodies. Людська душа, чиє безсмертя було темою багатьох авторів, це наш дух. Насправді він безсмертний у всіх відношеннях, і це також те, що керує мисленням у наших тілах. Ну от і тут ми можемо бачити, що, ну, це одне і те ж, тому що є таке навчання, ну воно не засновано на Святому Письмі, тобто на духовному сенсі Святого Письма, а так просто люди роблять такий висновок там з буквального сенсу і так розвивають цю теорію, що людина состоїть із фізичного тіла, душі та духа. Тобто думають, що душа та дух – це щось різне. Ну, а розум, вони там уже розум відносять. Тобто це є таке от в протестантизмі, може бути, і в других яких, що вони думають, що розум – це як така належність душі. Ну, теорії цілі, там різні є навчання. Ну, на самом деле, якщо ми мислимо раціонально, ми можемо бачити, що душа та дух Це одне і те ж. А дух і розум також. Тому що тут говориться, що отут ми читаємо, що думає не тіло, а що думає? Думає розум. Ну, значить, розум, душа. Ну і в Святому Письмі часто Давид говорить і про душу, і про дух, як об одне і те ж. Там радій душа моя. А що таке душа? Ну, це і є він сам, тобто це його розум. Він також серце, що називається серце, це теж душа. Це дух. От. Людська душа, чиє безсмертя було темою багатьох авторів, це наш дух. Насправді він безсмертний у всіх відношеннях, і це також те, що керує мисленням у наших тілах. Тобто душа ж керує мисленням. От, і це і є дух. Людська душа, чиє безсмертя було темою багатьох авторів, це наш дух. Насправді він безсмертний у всіх відношеннях, і це також те, що керує мисленням у наших тілах. This is because it is spiritual, and the spiritual is open to the spiritual and lives spiritually through thought and intention. Це тому, що це духовне, а духовне відкрите духовному і живе духовно за допомогою думки і наміри. За допомогою думки і наміру. Це тому, що це духовне, а духовне відкрито духовному і живе духовно за допомогою думки і наміру. So all the rational life we can observe in our bodies belongs to the soul and none of it to the body. Таким чином, все розумне життя, яке ми можемо спостерігати в наших тілах, належить душі, і нічого з цього не належить тілу. Ну да, потому что вот эта теория, что там есть душа, тіло, розум, емоції, воля, оно просто запутує людину і уводить його від розуміння нашого внутрішнього людини. Тобто наш є внутрішня людина, а там просто думають, що вот это. Таким чином, все розумно, ну тут rational life, ну також це розумно може перекласти, ну тут в скобках добавили раціонально, що розумно це і означає раціонально. Тобто ми живемо розумним життям, якщо ми вже раціонально мислимо, тобто раціональне життя, тобто така розсудливість. Уже маємо розсудливість. Таким чином, все розумне раціональне життя, яке ми можемо спостерігати в наших тілах, належить душі, і нічого з цього не належить тілу. Ну, внутрішня людина – це і є от ця душа. Внутрішня людина, ну, також зовнішня людина – це і така плоть, а ще є фізичне тіло. Ну, тут говориться про тіло фізичне, може так уявити. Таким чином, все розумне раціональне життя, яке ми можемо спостерігати в наших тілах, належить душі, і нічого з цього не належить тілу.
Ну, може так і казати, що тіло — це як flesh, ну, то есть плоть. Тому що flesh в Святому Письмі, тобто плоть, ну, в такому сенсі, вона як жива така річ, і вона противостоїть духу. Тобто це, можна так казати, як зовнішня людина. Тобто плоть, вона бажає плотських речей, там, каких-то задоволень плотських, но это не фізичне тіло. Ну, также под тілом в слові еще и плоть, то есть flesh, може означати. Ну, тому що тіло — це просто вообще не живе все, а Святе Письмо говорить тільки о живих речах в духовному сенсі. Во внутрішньому говорить тільки о живих речах, поэтому flesh, плоть, вона, ну, як, ну, то есть, ну, правильно говорити о духовних речах. Слово говорить во внутрішньому сенсі. Ну, і поэтому плоть, вона також духовна річ, но вона означає те, що протилежна небу. Вот, то есть таке земне і до пекла. То есть і також вона означається ветхим людини. От Павло, про котрий говорить. Ну, а в духовному сенсі Святе Письмо взагалі не говорить про фізичні речі, про тіло, там, про землю. Це все така фігуральна мова. Поэтому тут вот ми можемо тіло і так розуміти, але це в такому сенсі першого рівня, а в більш вищого рівня ми можемо думати вже про тіло як от тіло от этой плоті в духовному сенсі. І от таким чином все розумне, раціональне життя, яке ми можемо спостерігати в наших тілах, належить душі. І нічого з цього не належить тілу. Actually, the body is material, as just noted, and the matter that is proper to the body is an addendum and almost an attachment to the spirit. Насправді, як тільки що зазначалося, тіло матеріальне і матерія, притаманна тілу, є доповненням і майже прихильністю до духу. Ну тут, да, тут в этом плані тіло, тут говориться про матеріальне тіло. Ну а в духовному сенсі тіло — це те, що тягнеться до матеріального. Тобто це плоть. Плоть, вона тягнеться до матеріального, поэтому це вот эта плоть, як зовнішня людина. А внутрішня людина тягнеться до духовних речей. І от насправді, як тільки що зазначалося тіло матеріальне і матерія, притаманна тілу, є доповненням і майже прихильністю до духу.
Ну, тут attachment to the spirit, це як так, прихильність, ну, може, прикріплення. Прикріплення. Насправді, як тільки що зазначалося, тіло матеріальне і матерія, притаманна тілу, є доповненням і майже прихильністю, прикріпленням до духу. Its purpose is to enable our spirit to lead its life and perform its services in a natural world that is material in all respects and essentially lifeless. Його мета, кого, значить,
Тіло.
тіло, да. Його мета, тобто тіла, його мета полягає в тому, щоб дати можливість нашому духу вести своє життя і виконувати свої обов'язки, виконувати свої обов'язки в природному світі, який матеріальний у всіх відношеннях і, по суті, неживий.
Обов'язок.
Ну, можна порівняти тіло з таким от горшочком з почвою. Тому і почва, ну от вона, людина порівнюється з почвою, в котра там Ісус в притчах.
Душа.
Душа, да, ну вот именно душа — это такая почва, ну, а душа живе в тілі. Получается, и душа почва, ну и само тіло почва, де душа живе, то есть по відповідностям. То есть, получается, душа живе в тілі, а тіло, получается, это земля, потому що тіло-то виходить із землі, людина їсть землю і народжується в тіло, то есть приобретає тіло, тому що там ну, від матері бере тіло, но матері бере тіло із їжі, котру производить земля. То есть это все производное земли. Получается, тіло — это та же самая земля, такой углерод, ну, вот все эти элементы, которые на землі. Якщо ми в землю, не тільки от именно саму землю маємо на увазі, що й атмосферу, там воду і сонячне світло, що через це, тому що все це производне рослинного царства, мінерального царства, тваринного царства, то есть вот это все, можна так казати, що це є земля. Земля має от ці три царства. І людина также, вот это тело, вот это и есть земля. Поэтому вот это такой горшочек с землей образно, куда насаджується вот это вот тіло. Ну і даже вот людина, якщо так подивитися на тіло людини, вот эта кровеносна система, вона, ну, напоминает людини кровеносну систему, вона напоминает корневую систему, ну, там дерева, наприклад, чи какого-то там рослини. Потому що, ну, то ж те ж саме, получается, кровеносная система пронизує все тіло, А это как почва. И из этого тіла воно там и снабжает это тіло, і від цього тіла і живе. То есть, получается, то есть такое людське тіло, такой автономный горшочек с почвой. Ну вот тому получается такой вот, де вот насаджується душа. То есть сначала душа насаджується в тіло. То есть, ну, можна так казати, що тіло происходит від душі. То есть сама душа производит это тіло. І, ну, і також сама душа теж називається землею. Тому що от именно, якщо где Святе Письмо, ну, наприклад, Псалом 100 говорить там: "Shout for joy to the Lord all the earth, worship the Lord with gladness, come before him with joyful songs, know that the Lord is God." Ну, це означає, от радій, душа моя, від радощі. Восклицай, то есть shout for joy, восклицай від радості Господу, душа моя. Ну, получается, душа може восклицать. Хотя тут, ну, shout for joy to the Lord all the earth. Ну, мається, говориться, all the earth – це earth, земля. Worship the Lord with gladness. Ну, поклоняйся Господу з радостью. То есть, як може земля восклицать від радості Господу? Ну, і поклонятися Господу? Ну, це говориться от именно про землю, що земля, це називається церква, котра на землі. Ну, і там говориться: "Know that the Lord is God". То есть, знай, що Господь, that the Lord is God, ну, що Господь є Бог. То есть, вот від такої радості. І це означає, що от именно під землею в Святому Письмі називається церква, котра на землі, тому що тільки церква, тільки от именно сам людина, людина церкви, котрий відроджен, може так восклицати від радості Господу, поклонятися Господу з радостю. Worship the Lord with gladness. Ну и получается, вот в эту душу, душа називається вот також землею, і тіло називається землею, і душа називається землею. Вот в эту душу уже насаджується, ну вот именно Господь насаджує это свое насіння. То есть это уже любовь. То есть сеятель, він сіятель, Святе Письмо говорить, що Господь є сіятель.
Угу.
Його насіння – це любов. Любов до чого?
Він сіє в землю.
Да, то есть він сіє в землю, то есть і там є вот эта притча про різні види почв.
Там, що душа приймає, одна душа приймає, друга не приймає от це насіння. А що він сіє? Він сіє любов. Ну, любов, тому що і біси мають любов друг до друга, і там до майна, там, до грошей, до зла, вони мають любов до зла, до брехні, люблять брехати. Ми говоримо, що він сіє божественну любов. Вот. А божественна любов, вона вже складається від любові до Господа та ближнього. То есть это вот именно божественная любовь. Вот эта вот любовь он сіє в нашій душі. І от тоді вже це хто приймає, і вот это насіння, в котрому вже живе вот это нове життя. То есть уже получается наша душа, это такая вот горшочек духовный с почвой. И там уже нове насіння. А мы, получается, просто почва, земля. А вот это насіння, это и есть сам Господь, то есть это и есть сам ангел Божий, это и есть сам Господь, это и есть Слово Божье. То есть вот эта новая жизнь, это вот уже те, що Павло говорить, уже не я живу, но живе в мені Христос. То есть это уже новая жизнь, это не измененное життя, это замененное життя, то есть это новое життя. Це божественна жизнь. І от тоді людина от називається відроджений, він уже живе, ну, в небі, і от тому що от это вот, то, що от это насіння, котре Господь сіє, воно проростає в небо. Ми вже являємося небожителями, то есть нове творіння. І тут говориться про фізичне тіло, що його тіло мета полягає в тому, щоб дати можливість нашому духу вести своє життя і виконувати свої обов'язки в природному світі. Обов'язки. І виконувати свої обов'язки в природному світі, який матеріальний у всіх відношеннях і, по суті, не живий. Ну, тобто тут говориться про тіло. Since matter is not alive, only spirit, we may conclude that whatever is alive in us is our spirit, and that the body only serves, and the body only serves it exactly the way a tool serves live and activating force. Оскільки матерія не є живою, тільки дух, ми можемо зробити висновок, що все живе в нас – це наш дух, що все живе в нас – це наш дух, і що тіло служить йому точно так же, як інструмент служить живою і активізує силі. Оскільки матерія не є живою, тільки дух, ми можемо, ну, тільки дух, що живий.
Да.
Оскільки матерія не є живою, оскільки матерія не є живою, тільки дух, ми можемо зробити висновок, що все живе в нас – це наш дух, і що тіло служить йому. І що тіло служить йому точно так же, як інструмент служить життю і активізує силу.
Зрозуміло. We may, of course, say that a tool works or moves or strikes, but it is a mistake to believe that this is a property of the tool and not of the person who is wielding it. Who is wielding it. Ми, звичайно, можемо сказати, що інструмент працює, рухається або завдає ударів, але було би помилкою вважати, що це властивість інструменту, а не людини, яка ним володіє. Ну, то есть це принадлежність, також, получается, і тіло, це як інструмент, служить нашому життю, тобто нашому духу, і активізує силу. Що ми використовуємо інструмент, ми використовуємо тіло, щоб активізувати нашу силу. І от ми, звичайно, можемо сказати, що інструмент працює, рухається або завдає ударів, або було би помилкою вважати, що це властивість інструменту, а не людини, яка ним володіє. Section 433. Секція 433. Since everything that is alive in the body, everything that acts and feels because of life, belongs to the spirit alone, and none of it belongs to the body, it follows that the spirit is the actual person. Оскільки все, що є живого в тілі, оскільки все, що є живе в тілі, все, що діє і відчуває завдяки життю, належить тільки духу, і ніщо з цього не належить тілу, з цього випливає, що дух – це реальна, ну реальна в сенсі справжня особистість, там actual. Тобто це дух – це реальна особистість, справжня. Оскільки все, що є живе в тілі, все, що діє, відчуває завдяки життю, належить тільки духу, і ніщо з цього не належить тілу, з цього випливає, що дух – це реальна особистість. Ну, як от говориться, очі – це зеркало душі. Тобто, вот через... Получается, що тіло – це як такий просто дім, де живе наш дух. А очі – це як такі окна. І через от ці окна ми можемо заглянути в душу людини, це як в цей дім. Ну, а як заглянути? От, якщо так, от, якщо бачиш очі, якщо людина що говорить там, і ти дивишся в його очі, то там можна бачити вже як таку його дух, тобто відчувати, якби, тобто його душу бачити, що він як думає, що він любить. Тобто, от, і так, якщо він говорить, ти його що там спрашиваєш, розспрашаєш, от в этом в разговоре.
Можна бачити його душу, і можна якби бачити, що ця душа як виглядає з цих окон.
Можна побачити, добра вона чи зла ця душа.
Да, то есть вот именно так, вот именно, що очі — це зеркало душі, можна побачити, чи добра, да, чи вона зла, оця душа. То есть, получается, вот, и вот эта душа, это и есть вот этот дух, то есть це реальна справжня особистість. Тому що тіло, воно нічого не значить. Може бути, людина бути який такий ну, маскулінний в тілі, такий весь ну, такой накачанный, там, сильний, високий, а душа у него может быть такая жіноча. То есть такая вот именно, ну, чуткий такой людина, чуттєвий такой, чутливий такой людина, такой м'який такий.
Чутлива.
Ну, от Давид, Саул був такой, царь Саул був такий видний, сильний. Ну и душа такая у него определенная была, такая вот Саула. Ну, подленькая такая, потім була душа, проявлювалася. А от Давид був такой от, якби у нього душа була така м'яка, така, як женственная. Ну от, і душа — це вона, поэтому от людина — це і є церква, це і є жінка, то есть дівчина, наречена, жінка, отак порівнюється. Оскільки все, що є живе в тілі, все, що діє, відчуває завдяки життю, належить тільки духу, і ніщо з цього не належить тілу, з цього випливає, що дух – це реальна особистість. In other words, we are essentially spirits and have much the same form as well. Іншими словами, ми по суті духи і також маємо майже таку ж форму. Ну, що духи мають таку ж форму, як і тіло. Тобто ми же, от якщо спимо, ми бачимо свій дух, але ми бачимо себе в такій же формі, тобто в тілі, ми бачимо там наші руки, ноги, можемо там літати. Ну, тут форму, таку ж форму ми добавили там у тіло, тому що там вище про тіло мова йде. Тобто, іншими словами, ми по суті духи також маємо майже таку ж форму тіла, що дух виглядає як людина. І ми в наших снах, думках ми ж уявляємо цю форму тіла свою. Іншими словами, ми по суті духи також маємо майже таку ж форму. You see, everything that is alive and sensitive within us belongs to our spirit, and there is nothing in us from head to toe that is not alive and sensitive. Розумієте, все, що є живим і чутливим всередині нас, належить нашому духу, і в нас немає нічого з голови до ніг, що не було б живим і чутливим.
То есть, получается, тіло належить духу, це як просто прояв. То есть наше фізичне тіло – це прояв нашого духа в фізичному світі. І то, що ми можемо відчувати наші тіла, тіла других людей в цьому фізичному світі, це означає, що просто наш фізичне вот это тіло контактує з другим фізичним тілом. І ми бачимо його, ну ми бачимо в нашому вимірюванні, то есть измерення вот в нашому. Но дух сам, ну це бачить дух просто через вот эти контакти в матеріальному світі. То есть через наші фізичні очі. Но также у нашого духа є духовні, все духовне, і очі, і руки, і ноги. Просто ми, якщо ми нашим розумом знаходимося в фізичних почуттях, то ми бачимо от именно через все таке фізичне. А на самом деле це дух бачить. Розумієте, все, що є живим і чутливим всередині нас, належить нашому духу, і в нас немає нічого з голови до ніг, що не було б живим і чутливим. This is why when our bodies are separated from our spirits, which is called dying, we still continue to be human and to be alive. Ось чому, коли наші тіла відокремлюються від нашого духу, що називається вмиранням, ми все одно продовжуємо залишатися людьми і бути живими. Тобто немає ніякої різниці от в духовному світі, тому що ми в духовному світі ми відчуваємо себе людьми живими. Хоча це духовні люди. Ось чому, коли наші тіла відокремлюються від нашого духу, що називається вмиранням, ми все одно продовжуємо залишатися людьми і бути живими. I have heard from heaven that some dead people, while they are lying on the funeral bier, before they have been revived in the life after death, are still thinking in their cold bodies and cannot help but feel that they are alive, but with the difference that they cannot move a single part of the matter that makes up their bodies. Я чув з неба, що деякі померлі люди, поки вони лежать на похоронних носилках, до того, як їх воскресли, до того, як вони воскресли у житті після смерті, все ще думають у своїх холодних тілах і не можуть не відчувати, що вони живі, але з тією різницею, що вони не можуть рухатися ні на йоту що вони не можуть рухати жодної частини матерії, з якої складаються їхні тіла. Я чув з неба, що деякі померлі люди, поки вони лежать на похоронних носилках, до того, як вони воскресли у житті після смерті, все ще думають у своїх холодних тілах і не можуть не відчувати, що вони живі, але з тією різницею, що вони не можуть рухати жодної частини матерії, з якої складаються їхні тіла, тобто вони відчувають свої тіла. Я чув, ну, тут у житті після смерті, також в життя після смерті можна казати. Я чув з неба, що деякі померлі люди, поки вони лежать на похоронних носилках до того, як вони воскреслі у житті після смерті, все ще думають у своїх холодних тілах і не можуть ні відчувати, що вони живі, але з тією різницею, що вони не можуть рухати жодної частини матерії, з якої складаються їхні тіла.